Мяу, ну я ж сказав, не заважати, я працюю. А ось і я, ваш рудий володар. Сьогодні тема нашого відео – це ви, люди, і ваше дивне вміння робити все не так. Мій двоногий, наприклад, постійно намагається мене сфотографувати. Він бере цю чорну штуку з блимаючою лампою, підкрадається до мене, коли я сплю, і клац, клац, клац. Потім він кричить, який милий котик. Милий? Я мисливець, я гроза мишок, шорхоту і фантиків. Я не для ваших фотосесій. Моя краса – це таємниця, яку не можна просто так сфотографувати. Ось, ця поза називається «Я дуже важливий», і мені незручно, але я все одно буду тут лежати. А мій господар підходить і намагається мене посунути. Посунути мене? Його величність Percivald? Я ж не просто так тут лежу. Я віддаю тепло дивану, я його заряджаю позитивною котячою енергією. А він пропонує мені якусь маленьку подушечку. Це що за неповага? Хіба ви королю пропонуєте стілець, коли він лежить на троні? Я думаю, що ні. І ще одна важлива річ – це нічні тигидики. Ви думаєте, що ми коти спимо, коли ви спите? Ха! Я в цей час патрулюю квартиру. Я шукаю ворогів, які можуть ховатися під ліжком. Я борюся з уявними монстрами, які ховаються в кутках. Я перевіряю, чи всі вазони на місці і чи не змінилося нічого в будинку. І що ви робите, коли я приходжу до вас о 3:00 ночі, щоб поділитися цими важливими новинами? Ви відвертаєтесь, ви закриваєте очі. Це ж так нечемно. Тож, підсумовуючи, хочу вам сказати, жити з вами, людьми, це виклик, але я справляюсь, я терплячий, я красивий, я дуже розумний, навіть коли сплю. Тому цінуйте мене, не забувайте, що ви – це лише мій персонал, який відповідає за мою миску і за те, щоб вчасно відчиняти двері. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, а я пішов. У мене важливі справи. З любов'ю та обуренням, ваш Персі.